У темні часи особливо добре видно світлих людей. Часто густо згадують ці слова Ремарка, добре знаного автора про Першу світову. Нині вже точиться Третя світова, в якій ми воюємо за всіх.
Макрон поставляет танки, а я бы упреждающим долбанул.
Вот я про то же.
Да и все.
Зброю нам постачають десятки країн, за що їм велика вдячність. Але тим самим вони допомагають не тільки нам, але й захищають себе. Адже ми б'ємось не лише за свою незалежність, але й за увесь вільний світ. Вони витрачають лише гроші, без яких теж війну не виграти, але ми витрачаємо життя найкращих з нас. Саме нам випав тягар сусідити з біснуватим фюрером і його не менш божевільним народом. І то ще питання, хто з них від кого заразився, але відповідальність вони мають понести спільну. І от ми, українці, і є ті самі люди, які світять у темні часи, навіть коли у нас годинами немає світла. У європейських та американських столицях нарешті усвідомили необхідність безпекових гарантій і ресурсів для воєн, для захисту від тих, хто не визнає міжнародні права і законів дипломатії. За 8 років із 14-го ми справді змінили світ і його світогляд. Погляньмо для прикладу на ті тектонічні рухи, які стали з німецькою політикою. Німці змінили свою енергетичну політику, закладену ще в часи Брежнєва Шмідта угодою «Газ в обмін на труби», який не завадило навіть вторгнення совєтів до Афганістану. Німеччина нарешті зрозуміла усю хибність цієї політики. Тепер вона виділяє більше грошей на розвиток власного бундесверу. Донедавна вважала це неактуальним, а тепер, схоже, повірила, що московські параноїки можуть і повторіть. Сполучені Штати теж змінюються. У 2014 році вони присилали ковдри, а потім ми домовились про джавеліни. У 22-му році дійшло вже аж до постачання патріотів. Сподіваємось, що американський народ уже готує для нас і літаки, і ракети, і ударні безпілотники, а найголовніше – важку бронетехніку. Змінюючи світ, наша країна змінювалась сама. Кривавий від втрат і чорний від згарищ 22-й рік розпізнав нас справжніх. Не гречкосіїв, а воїнів, не малоросів, а українців, не байдужих, а затятих. І зараз в Україні немає поділу на схід чи захід, південь чи північ. Жирну крапку поставлено в дискусіях про важливість ідентичності. Це як та нитка, на яку нанизуються намистини підсумків, реалій та планів на майбутнє.
Ви знаєте, пані Світлано, я вам дякую за це запитання, бо воно, мені здається, зараз є справді ключовим. Бо від того, яким чином Захід відповідатиме на це запитання, буде залежати тривалість цієї війни. І виходить так, що поки що, на жаль, на Заході не мають відповіді саме на те, що ж робити з Росією після перемоги на полях битв українських героїчних збройних сил і сил оборони.
Вони не розуміють, що може статися. І саме через це іде оце вже багатомісячне гальмування у наданні нам важкої зброї, яка справді нашим героям необхідна, ну, як повітря. До речі, от сьогодні прочитав цікаву статтю Олександра Мотиля. Ви знаєте, це ну, американський дослідник українського походження, який от саме в такій площині і ставить питання і питає у своїх заокеанських, так би мовити, друзів і колег, чому ж, власне, на це питання ніхто не хоче давати відповіді? Чому воно, власне, взагалі не обговорюється? Чому люди, які мають приймати рішення, фактично хочуть засунути голову в пісок і чекати, що воно, мовляв, якось розсмокчиться? Воно не розсмокчиться, тому що Росія вступила реально в фінальну стадію свого розвитку. І надії на те, що вдасться утримати цю територію під контролем, вони є доволі наївними. Згадайте 91-й рік, коли Буш-старший закликав українців залишатися в СРСР. Згадайте Тетчер, яка робила те ж саме. Але є об'єктивні чинники, які не слухають ні Буша, ні Тетчер, ні будь-кого. І вони не послухають тих, хто сьогодні каже, що Росія повинна бути єдиною, цілісною і так далі. Там всередині настільки багато протиріч, і як тільки центральний московський уряд почне слабнути, вони всі повилазять, ці протиріччя, на поверхню. І от тоді ми отримаємо ситуацію, коли Захід почне кусати собі лікті і казати, ну ми ж не готові до такого розвитку подій. І от саме це є сьогодні, на мою думку, ключовою проблемою. І ми повинні пояснити нашим західним друзям, що треба зараз написати сценарії розвитку подій в разі, коли це почне відбуватися. А те, що після воєнної перемоги України теперішній режим в Москві зазнає безумовно змін, ну це зрозуміло вже навіть студентам, а не сивочолим політикам, які займають дуже високі кабінети. Але от перейти від цього об'єктивного розуміння до практики поки що якось не виходить, на жаль.
Угу. Але <laughs> як перейти до практики? Як все ж таки перейти до практики? Які це можуть бути сценарії, які це можуть формули, які це може бути алгоритм дій безпосередньо і з боку України, української дипломатії? На кого передусім треба тиснути, щоб вони тиснули на Захід? Через кого?
От ви знаєте, якраз мені і здається, що тут має зіграти свою вирішальну роль українська експертна думка, політична, дипломатична, та, яка може сформулювати реальне бачення того, що відбудеться в Росії. Бо, на превеликий жаль, Росію ще й досі на Заході розглядають як якийсь певний моноліт, що це, мовляв, незмінно, що це, мовляв, безкінечно. От Росія, яка є, такою вона і буде впродовж наступних десятиліть чи, може, століть. Нам треба пояснити, що це фундаментальна помилка, і цю помилку ми повинні будемо разом виправляти. Тобто пояснити, що в Росії живе більше 150 різних народів, які були свого часу колонізовані, які мають таке ж саме право на існування незалежне, як ті ж самі там португальці, австрійці чи литовці. Бо це невід'ємне право кожного народу жити так, як він вважає за доцільне. І що це право не можна забирати ні у кого, в тому числі і у тих, хто живуть сьогодні під московським ярмом. Що є різні регіони, які роблять різні внески в російську економіку. І якщо сьогодні Сибір дає половину надходжень до держбюджету, то велике питання, чи він захоче далі продовжувати жити під московським управлінським ярмом і віддавати туди всю свою виручку і так далі. Тобто треба дати просто реальну оцінку того, що сьогодні є, і запропонувати варіанти можливих дій. І я думаю, що нашій інтелектуальній думці це цілком під силу.
Так, це цілком під силу, але це все має бути в совокупності таким монолітним і, зокрема, із владою. Воно має бути єдним, аби вони її представляли. Де, можливо, там, де буде представлятися формула миру, який має відбутися у лютому цей саміт, так? Тобто мають бути вже швидкі, швидкі, рішучі дії, тому що ми не можемо розтягувати це питання у часі, тому я і ставила запитання, яке ви бачите, от алгоритм дій, з ким і де робити, де це представляти. Тому що це, якщо упустиш, це і упустиш, якщо цей момент упустиш, так.
Ви знаєте, нам спочатку треба самим просто написати те, що ми вважаємо за доцільне, як ми це все бачимо. А потім у нас є кваліфіковані дипломати, є канали передачі такої інформації, є можливості зустрічей і обговорення. І саме у такий спосіб ми можемо дуже чітко і ясно, і головне швидко представити нашим західним партнерам дуже конкретні і реальні бачення того, що має відбутися потім. Бо справді дуже небезпечно, якщо Росія почне валитися, і ми не будемо знати, що робити з ядерною зброєю, яким чином уникнути міжрегіональних воєн, як уникнути російських нещадних бунтів, як уникнути в кінцевому рахунку громадянської війни в Росії. А це все реальні загрози, які можуть виникнути. Отже, нам треба вже зараз на цьому березі Написати, що потрібно зробити, виходячи з нашого досвіду, а ми знаємо російську ментальність краще, ніж хто, що треба зробити для того, щоб таких сценаріїв уникнути і щоб розвал Росії був керованим, спокійним і не призвів до глобальної катастрофи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.